На початку грудня весь світ відзначає Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. Адже саме ставлення до таких людей визначає ступінь цивілізованості суспільства. Захищаючи гідність таких особливих людей, ми захищаємо своє людське обличчя. Повір у себе, ти людина, як ми усі, така, як ми. А чи знаєте ви, що Гомер, давньогрецький поет, філософ, від народження був сліпим? А Альберт Ейнштейн, людина зі світовим іменем, математик, хворів на аутизм і дислексію. Людвіг ван Бетховен, композитор, людина з вадами слуху. Ісаак Ньютон, відомий фізик, від народження хворів на епілепсію і був заїкою. Леонардо да Вінчі, визнаний художник, письменник епохи Відродження, мав дитячий церебральний параліч. Всім нам відомий Уолт Дісней, славнозвісний мультиплікатор, кінопродюсер, від народження мав затримку психічного розвитку. Важкі хвороби не зламали їх. Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, ці люди досягли великих успіхів і стали всесвітньо відомими. А значить, коли людина обмежена у здоров'ї, їй обов'язково дарується талант і неймовірно добре серце. Сьогоднішню нашу зустріч я хочу присвятити людям з особливими фізичними потребами. Кожна людина унікальна і неповторна, і її треба любити і берегти такою, якою вона є. Доброта і милосердя – це два крила, на яких тримається людство. Для щастя людині багато чого потрібно, але головне, вона потребує доброти і милосердя оточуючих. А надто, якщо ця людина інвалід. На цій нашій зустрічі я хочу розповісти вам легенду про Янгола доброти.
Навчіться і ви бути такими янголами доброти для тих, хто цього потребує. Студенного зимового вечора, саме напередодні Різдва, послав Бог маленького янгола добра на землю, щоб той подивився, як живеться людям і чи потребують вони допомоги. Дозволив там бути янголу лише годину. Ось посланець вже й на землі, у невеличкому містечку. Маленький небесний гість зрадів, побачивши веселі вогники вікон будинків. Люди заклопотано, але з усмішками готувалися до Різдва. Янгол добра зачепив свою хмаринку за високу тополю і по гілках спустився вниз. Першим, кого побачив янгол, були хлопчик з татком, які везли ялинку додому, весело сміючись. Їм, мабуть, добре живеться, подумав янгол і також усміхнувся. Змахнув крилами і піднявся до віконечка, де тато, мама і діти прикрашали ялинку. І цим добре живеться, подумав янгол і знову спустився на землю. Йому стало сумно, бо так мріяв кому-небудь щось добре зробити. Раптом побачив стареньку, яка самотньо стояла на вулиці вечірнього міста. На її очах були сльози. Ось кому потрібна моя допомога, зрозумів янгол. Він дістав з кишені зірочку, зірочку щастя, і поклав її у долоні бабусі. Здивована, але щаслива старенька підняла очі до неба і сказала: «Щиро дякую тобі, Боже, за різдвяний дарунок».
Маленький янгол добра повертався додому і дуже радів, що опинився на землі у потрібний час, бо робити добро – це велике щастя.